Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка, хай Бог береже всіх вас. Пам'ятайте, Ісус любить вас. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Написано: бо так Бог полюбив цей світ, це нас, людей, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він пішов на хрест і за нас, людей грішних, Він висів і проляв святу кров, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Ми на великий день, свято Пасхи, кажемо: воістину воскрес, і дійсно так і є, Христос є живий. І Він закликає кожну людину, щоб надбати прощення, спасіння, людині потрібно покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Христос. Примиріться з Богом, закликаю вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого його немає, ми його даруємо безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Бережи вас всіх Господь.